Друзі, з приводу мобілізації. Е, Я вам скажу так: мобілізація потрібна, тому що війна, нікуди ми не дінемося, але не безтолкова мобілізація. І от така, як, ну, от сьогодні, на жаль, ми бачимо. Е, Також багато запитань було з приводу е, програми «Резерв Плюс». Ну, як завжди, держава ж нам допомагає з вами. От вони придумали ще е, таку річ е, «Резерв Плюс», і люди там заходять і го- реєструються. Так от я вам скажу, написали мені, що один зареєстрував свою бабусю в сімдесят два роки, наче пройшло. А в нас ось товариш, він зареєструвався, йому сказали: все це класно, молодець, але тобі потрібно прийти в Т Ц К найближче. Тобто отак, отак воно працює в нас. От. Тому е, можете реагувати на це як завгодно, можете реєструватись, можете не реєструватись, але вони будуть нами маніпулювати, вони будуть робити те, що їм потрібно, а не робити, щоб краще було нам. Тобто я вам хочу сказати, розвіяти ваші надії на те, що буде якось краще. Краще не буде. Однозначно, тому що на сьогоднішній день е, Конституція на паузі, міняти вони нічого не хочуть, вибори вони проводити не хочуть, е, війну зупиняти вони не хочуть, вони, вони хочуть заробляти велетенські гроші. І це закінчиться тільки тоді, коли американці перестануть їм не те, що щось давати, просто довіряти перестануть і скажуть: хлопці, до побачення. От тоді все завершиться. Дякую.